9 лютого. Католицизм проти християнства. Покаяння і покарання. Як людині виправдатися перед Богом? Це було велике питання, яке ставили люди від часів людини з землі Уц. І навіть задовго до цього, фактично, це було велике питання всіх людей в усі часи. Це велике питання і зараз, і цьому питанню ще належить стати набагато більш захоплюючою темою в майбутньому, ніж зараз. У кожну з трьох великих релігійних епох світової історії, визволення Ізраїлю з єгипетського рабства, апостольське століття та епоха реформації, це питання було одним із головних. І в наш час воно знову стане головним питанням у великому конфлікті, що має стати кульмінацією всіх питань у всі віки. Як же люди стають праведними, виправданими, спасенними від гріха згідно з папством, покаянням? Де доказ цього? Ось він. Покаяння, за допомогою якого прощаються гріхи, вчинені після хрещення. Таїнство покаяння, в якому тому, хто кається, дарується прощення гріхів. Католицька віра, сторінка 80, 366. В одній із цитат йдеться про те, що покаяння – це засіб, за допомогою якого прощаються гріхи, вчинені нами після хрещення. Тому важливо знати, коли згідно з цією системою має відбуватися хрещення, а також знати, скільки гріхів може бути скоєно до хрещення. Ось авторитетна католицька заява з цього питання. Зі сказаного ви можете судити, настільки ганебною є поведінка батьків-католиків, які нехтують хрещенням своїх дітей при першій же нагоді, ризикуючи тим самим своїми власними душами, а також душами своїх безневинних нащадків. Віра наших отців, сторінка 313. Отже, оскільки хрещення має бути здійснене над дитиною якомога раніше, то буквально неможливо, щоб така людина колись вчиняла будь-які гріхи, окрім як після хрещення. А оскільки покаяння є засобом отримання прощених гріхів, вчинених після хрещення, то з цього випливає, як двічі та два чотири, що згідно з папством покаяння є способом прощення всіх гріхів, способом виправдання, спасіння. Неможливо уникнути цього висновку з цих передумов. І справді, папство не бажає уникати цього висновку, бо це його конкретна доктрина. Якщо покаяння є засобом виправдання, способом порятунку від гріха, то що ж таке покаяння?
Ось авторитетна відповідь. У випадку з тими, хто впав у смертний гріх після хрещення, коли провину за цей гріх і вічне покарання за нього пробачено, все ще дуже часто залишається борг тимчасового покарання, що його має сплатити грішник. Цей борг залишається не через недосконалість сили відпущення гріхів у таїнстві покаяння, не через недостатню дієвість спокути Ісуса Христа, а тому, що з волі Божої покарання за минулі гріхи допомагає нам компенсувати недосконалість нашого покаяння і служить виправленням. Католицька віра, сторінка 191. Тепер, коли провину за гріх і вічне покарання за нього прощено і скасовано, але грішник ще не врятований, доки не заплатить борг тимчасового покарання, тоді від чого залежить його порятунок і хто його спаситель? Таким чином, покаяння і покарання – це папський шлях спасіння. Але і це ще не все. Сам Господь несе за це відповідальність. Тож це буквально представлено як божественний шлях спасіння і божественний засіб виправдання. Бо ясно сказано, що цей обов'язок покарання, який має бути сплачений безвинним грішником, залишається, бо з волі Божої покарання за минулі гріхи допомагає нам компенсувати недосконалість нашого покаяння і служить виправленням. Оскільки Господь прощає як провину, так і вічне покарання за гріх, але зі своєї волі встановив, що грішник однаково має сплатити борг покарання, щоб бути виправданим і врятованим, то безсумнівно, що згідно з папською системою Бог зробив покарання, яке є покаянням, засобом виправдання та шляхом спасіння. І справді, цей же авторитет стверджує далі таке. З цього ми бачимо, що він не звільнив нас від необхідності робити за допомогою його благодаті все, що ми можемо, щоб покарати себе за злочини й образи, які ми принесли Богові. Здоровий глузд підказує нам, що це правильно і справедливо. Так само, сторінка 192. Кожен, хто замислиться над цим питанням, може досить ясно побачити, що замість того, щоб бути здоровим глуздом, це цілковита відсутність здорового глузду в кожному елементі, який каже людині, що це правильно чи справедливо, що вона має карати себе, щоб врятуватися від самої себе. Але оскільки покарання – це єдиний спосіб спасіння, відомий папству, і оскільки самість – це її власний рятівник, то коли людина карає себе, щоб врятуватися від самої себе, це досить логічно.
і покарання. Карання є таким суттєвим папським способом спасіння, що навіть вмираючий розбійник, якого сам Господь Ісус помилував на хресті, вимушений робити покаяння. Ось слова католицизму. Помилування, дароване розбійникові, який розкаявся у спасенних словах: «По правді кажу тобі, ти будеш зі мною сьогодні в раю», Луки 23:43, не може бути сприйняте як доказ того, що ми звільнені Богом від здійснення справ покаяння. Це була чудова й особлива благодать, дарована за надзвичайних обставин, а саме коли кров викуплення справді проливалася на хресті. Ба більше, розбійник, який помирав, окрім свідоцтва про божественність Ісуса Христа, визнав свою провину і у дусі покаяння переніс муки розп'яття та жорстоке відсікання кінцівок як покарання, яке справедливо припадає на нього за його гріхи. Так само сторінка 193. Уся ця доктрина про те, що люди повинні карати себе, щоб урятуватися, походить із абсолютно хибної, навіть язичницької ідеї, що Бог суворий, суворий, забороняє і вимагає, замість того, щоб бути ніжним, люблячим, перемагаючим і милосердним. Вона розглядає його настільки нестриманого і суворого, що він має бути зворушений вчинками людей, які приводять його в гарний настрій, і покараннями, які роблять їх такими жалюгідними об'єктами, що зрештою папа або хтось інший може переконати його поступитися і врятувати їх. І ось ця думка авторитетно висловлена. Ми постійно потребуємо дійсної благодаті для здійснення добрих справ як до, так і після виправдання. Однак добрі справи, вчинені за допомогою благодаті до виправдання, не є, строго кажучи, заслугами, але служать для того, щоб злагодити шлях до виправдання, щоб спонукати Бога. Так само сторінка 76-77. Таким чином, за їхнім власним свідченням, Бог папства має таку вдачу і характер, що злим людям необхідно здійснювати добрі діла, щоб спонукати його, а потім, після того, як вони спонукають його, їм однаково необхідно заплатити борг тимчасового покарання, щоб спонукати його дати їм виправдання, на яке вони є з таким трудом заслужили його. Не дивно, що для такого Бога інквізиція є приємною даниною. Це і є самоспасіння у викладі папства. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!